Психологічна адаптація, іпотерапія для дорослих та дітей, а також заняття з верхової їзди. Все це можна знайти у кінному клубі, який заснував військовий разом зі своєю дружиною.
Коли почалася війна, вже стало ясно, що людям потреба в іпотерапії, ну, буде величезна. Тобто це буде такий великий попит. І мені хотілося створити щось подібне, не, не планувала звільнятися, мені хотілося <clears throat> зробити щось таке подобне, якийсь такий осередок приємний для всіх людей, не тільки там для дітей певного віку, да, для всіх людей і в першу чергу для наших захисників. Щось таке, таке місце, де вони могли приходити і почувалися б себе комфортно.
Заснувати родинну справу допомогла Дніпровська міськрада. Два роки тому Мілена разом з чоловіком долучилися до проєкту «Dnipro and Relocate», де їх навчили, з чого починати ведення бізнесу, як його розвивати і зробити прибутковим. Зрештою, знайшли територію під стайню і зважились на реалізацію проєкту. Завдяки проєкту «Dnipro and Relocate», який тривав чотири місяці, у місті нині успішно діють вже понад сто бізнесів.
Головне досягнення цього проєкту, от ми вже тоді аналізували разом з грантодавцем, це те, що люди, які прийшли на цей проєкт, по-перше, свій бізнес не закрили, по-друге, вони отримали впевненість і його укріпили, так, і подальшому він працює і розвивається.